Так от я укривав, спасав від заморозків виноград, дерева. От, тут бананас, хороший виноград. Значить, підмерзли почки, от видно, що вони такі надулись і стали вон, потемніли. От, потемніли почки. Там, де я не укривав. Там, де укривав, зараз подивимось. Ну тут більш-менш, ну теж таке не дуже гарно. Тут от Анюта. Вон, можна подивитись, що теж такі потемніли почки. От. Пушок такий темний став. Короче, отут от вроді більш-менш, тут де ковер був. Преображення. Преображення теж надувся, і от дивіться, яка почка. От, темна, от теж темна. От, ну, вторинні почки може вийдуть, но може щось відійде. Ну так, щоб повністю от видно ж теж, що почка коричнева. Так що так. Ну, жимолость цвіте і пахне, а під стеклом їй взагалі добре. Я тут уже кое-що повідкривав, це вітром розігнало. Тут теж жимолость була, во льду стояла. Нормально, лохина так собі. Тут от тоже Виктория і Софія, вон коричневые почки. Тут Вікторія тільки надулась, но ті, що більш-менш надулись, вони вже ну, це ще не ясно. Черешня. Ну, черешня цвіте. І стояла під льдом і цвіте. Інжир. Інжир, не знаю. Отут от теж темне. Видно, що підмерзли кончики. Тут я поки не відкриваю ці конці. Я думаю, тут должно воно спастись. Зараз заглянемо, що там.
Не видно, може, отут глянемо. Тут теж вон почки. Ну от. Тут більш-менш, тут під пакетом було. От під пакетом гарна почка, зелененька. Ну і добре, там де. А там, де я не зміг накрити, там, де не надягнув. От тут от що у нас тут? Ну тут така наполовину коричнева, наполовину підмерша, ну ще більш-менш. Ну, тут дерева вокруг, яблунька. Яблунька буде нормально. Ну, дивлюсь, що ті вишня, то, що вже повідкривалось, воно таке підмерше, ну ще більш-менш. А от відкроються і будуть, ну, должны цвісти. Вроде як ті, що закриті були, нічого не буде з ними. Персик. Ну і удивительно. Удивительно, но факт. Удивительно, но факт, не знаю, ну. Живі, живі, живі цвіточки і ті, котрі цвіли, і ті, котрі тільки набухли, живі.